Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про таке. Сенат врятував США від дефолту. Ліміт держборгу збільшено. За проєкт проголосували шістдесят три сенатори, тридцять шість були проти. Тепер документ вирушить на підпис президенту Джо Байдену. Він збирається зробити це вже сьогодні. Світові оглядачі зауважували, відмова Конгресу підвищувати рівень держборгу завдасть величезного удару по економіці США та послабить долар як світову резервну валюту. Заради переговорів щодо підвищення держборгу Джо Байден скоротив свою закордонну поїздку. Раніше у Білому домі заявляли, що навіть у разі дефолту США матимуть можливість надавати Україні військову допомогу до кінця фінансового року. Долучаємо до розмови Олександра Савченка, ректора Міжнародного інституту бізнесу. Олександр, вітаю вас.
Вітаю вас.
Українці уважно слідкували за американськими дефолтними перипетіями, тож тепер ми можемо видохнути з полегшенням.
Дійсно, це не вперше. До речі, така проблема стоїть перед Сполученими Штатами. За останні сто років майже дев'яносто разів вони наближалися до критичного терміну для того, щоб розблокувати фінансування правлячої партії всіх витрат. В тому числі зараз це і витрати фінансові, підкреслюю, витрати для допомоги Україні. А, але, наприклад, постачання зброї іде окремим, окремим таким рядком, і фінансова підтримка дійсно залежала від цього голосування. Сенат зробив правильно, але перед тим Конгрес. Конгрес прийняв відповідний закон, Сенат його затвердив, і сьогодні ввечері президент Байден підпише і дасть прес-конференцію.
Угу. Олександре, ну, наскільки я розумію, фінансова система США тепер у безпеці, власне. А як надовго?
Того, як підпише Байден, і уже наступний президент, чи це буде Байден, чи хтось інший, буде мати таку проблему. А поки що на період, скоріш за все, президентства Байдена, да, цієї проблеми вже не буде. Але очевидно, що борг не лише може стати проблемою, наприклад, для збільшення допомоги Україні, але й просто прийняття бюджету. А ми вже досить швидко будемо мати, знаєте, дискусії про бюджет на наступний фінансовий рік. І там має бути величезна і фінансова, і військова допомога нашій країні. Тобто це ще не кінець, так? Спокій нам тільки е, сниться, так як кажуть.
Якщо ми спробуємо спрогнозувати, якими можуть бути сценарії щодо а, наступного фінансового року а, в Сполучених Штатах Америки, як це позначиться на можливій допомозі для України, то які тут, на, власне, можуть бути сценарії?
Ну, перший сценарій, що і Конгрес, а потім Сенат, з Сенатом проблем взагалі нема, тільки Конгрес підтримує а, пропозицію президента Байдена, а він буде визначати разом з е, держсекретарем і міністром оборони, яка підтримка потрібна а, воєнна, тобто скільки нам ракет, скільки боєприпасів. А, наприклад, Мінфін Сполучених Штатів буде визначати, а скільки треба допомагати бюджету України. Ну, я би дуже хотів, щоб і третя була ще складова, я давно, щоб Штати і Євросоюз допомагали ще і бюджету всіх українців, які залишилися в Україні, не виїхали. А я пропоную дуже скромну цифру по п'ятдесят доларів на місяць для початку кожному українцю, і дитині, і пенсіонери. Це невеликі гроші, ну як невеликі, десь півтора мільярда на місяць. Тобто, може, уряду треба трошки скоротити допомогу, а от допомагати напряму українців, щоб ми могли вижити. Звичайно, це буде тим, тимчасово, але я сподіваюся, що допомагати українцям.
Олександре, ну, напевно, рішення щодо допомоги українцям, воно не надто популярне всередині Сполучених Штатів Америки. Як відомо, там вже точиться передвиборча е, така боротьба між республіканцями і демократами. І часто адміністрації Джо Байдена закидають, що не варто допомагати, ну, принаймні у такому е, великому ресурсі, як це відбувається зараз щодо на користь України. Е, чи пристане е, президент чинний до додаткової допомоги?
Там з'явилася група а, прихильників Трампа, МАГА. Е, їх дуже мало, войовничі, деструктивні і виступають за зменшення допомоги Україні. Але в той же час, е, я думаю, що більшість республіканців, як це не парадоксально, може навіть е, вимагати від Байдена збільшити е, військову підтримку Україні. Може фінансово скоротити, а воєнну військову збільшити.
Угу. Ну, тобто прогноз такий дещо позитивний для України, насправді. Е, і от щодо...
Я не бачу великих проблем. Да.
Угу. І от щодо, власне, стабільності долара як резервної валюти, е, чи все тут в порядку тепер після рішення Сенату і після того, як президент Джо Байден підпише проєкт відповідний?
Слухаю.
І, і наскільки, до речі, це може позначитися, можливо, на курсі долара в Україні?
Ну, долар довів, що за останні там сто п'ятдесят років це найстабільніша валюта світу. сто доларів завжди сто доларів, що б там не відбувалося. І всі прогнози про а, катастрофічну девальвацію долара, вони безпідставні на цей час. І нікому в світі не вигідно турбулентність долара. Як це не парадоксально, найбільше постраждає ну, потім Китай. І тому о, просто Путін і Кремль цього не розуміють. І тому я думаю, що о, все буде як завжди. Да? Будуть коливання долара відносно золота а, і євро, але вони не будуть в межах норми. В межах норми. А стосовно української валюти, то вона зараз е, в руках процентів на дев'яносто нам забезпечують повно, повний комплектацію і уряду, і соціальних доларами, і євро. Надлишки продаються, і це створює, ну, досить хороший фон для стабільності гривні.
Угу. Дякую вам за е, позитивний прогноз. Олександр Савченко, ректор Міжнародного інституту бізнесу, був на зв'язку з Live Studio. Дякую, що були з нами. Залишайтеся сьомим.